Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо сьомий варіант зі збірника завдань для підготовки до Д П А з математики. Отже, перше завдання. В шкільну їдальню завезли одну другу тонни картоплі, а потім ще сто п'ятдесят кілограмів. Скільки кілограмів картоплі разом завезли у шкільну їдальню? Одна друга тонни – це є половина тонни, тобто п'ятсот кілограмів. І плюс сто п'ятдесят кілограмів ми отримаємо шістсот п'ятдесят кілограм картоплі було завезено всього. Отже, відповідь Б. Друге завдання. Знайдіть різницю дев'ять відняти чотири цілих дві п'ятих. Щоб від дев'яти відняти мішане число, нам треба від дев'яти позичити одиничку і записати е, у вигляді дробу зі знаменником п'ять. Отже, ми будемо мати вісім цілих. Від дев'яти взяли одиничку, одиничку запишемо у вигляді дробу п'ять п'ятих. Відняти чотири цілих дві п'ятих. Щоб виконати віднімання мішаних чисел, нам потрібно від цілих відняти цілі, а від дробової частини відняти дробову. Отже, ми будемо мати вісім відняти чотири, це буде чотири. п'ять п'ятих відняти дві п'ятих, це буде три п'ятих. Отже, результат чотири цілих три п'ятих. Третє завдання – виконати множення. А плюс три помножити на Б мінус чотири. Щоб виконати ось таке множення, ми схематично зображимо, які дії потрібно виконувати. А потрібно помножити на Б, також А потрібно помножити на мінус чотири. І три помножити потрібно на Б та на мінус чотири. Отже, будемо виконувати дане множення. А помножити на Б буде А Б. А помножити на мінус чотири буде мінус чотири А. три помножити на Б буде Б плюс три. три помножити на мінус чотири буде мінус дванадцять. Отже, нам підходить відповідь Г. Подібних доданків тут вже немає, тому це остаточна відповідь.
Четверте завдання. Розв'яжемо ось е, таке рівняння. Нам потрібно спершу розкрити дужки. Тобто, знову ж таки, мінус два помножити на х, мінус два помножити на мінус одну цілу п'ять десятих. Виконуємо множення. Мінус два на х це буде мінус два х. Мінус два на мінус одну цілу п'ять десятих, мінус на мінус буде плюс, два на одну цілу п'ять десятих це буде три. Дорівнює мінус три. Переносимо у три перенесемо у праву сторону, помінявши знак на протилежний. Отже, тут ми закреслюємо, а з протилежної сторони пишемо мінус три. І отримаємо мінус два х дорівнює. Мінус три мінус три це буде мінус шість. Звідси х дорівнюватиме мінус шість поділити на мінус два, отримаємо число три. Отже, відповідь А. П'яте завдання. Потрібно піднести до степені ось такий вираз. Ми знаємо, що піднести дріб до степеня, нам потрібно піднести до цього степеня і чисельник, і знаменник. Отже, підносимо. Чисельник чотири цілих чотири ікс третій до другої степені і так само знаменник y до другої степені. Дорівнює. Тепер ми бачимо в чисельнику, ми маємо в чисельнику і в знаменнику добутки. чотири помножити на х третій і п'ять помножити на y. Піднести до степеня добуток, ми до цього степеня підносимо кожен множник. Тобто чотири до другого степеня помножити на х до другого степеня. І так само виконуємо зі знаменником. п'ять до другого степеня помножити на y до другого степеня. І в результаті отримаємо чотири в квадраті це буде шістнадцять, х в третій до другої степені, степінь до степеня показники перемножуємо, це буде х у шостій степені. п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять і y у другій степені. Отже, відповідь Б.
Шосте завдання. Потрібно звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу. Щоб звільнитися від ірраціональності, ми бачимо, в знаменнику у нас є різниця ось таких виразів, корінь з трьох відняти один. Якщо б ми домножили і чисельник, і знаменник на вираз корінь з трьох плюс один, ми би отримали формулу квадра... різниця квадратів, і таким чином ми би позбулись ірраціональності в знаменнику дробу. Отже, домножуємо. Корінь з трьох мінус один множимо на корінь трьох плюс один. І щоб дріб не поміняв свого значення, так само домножуємо і чисельник. Корінь з трьох плюс на корінь з трьох плюс один. Дорівнює. Якщо ми перемножимо знаменники, це буде корінь з трьох в квадраті. Корінь з трьох в квадраті це буде три. А один в квадраті це буде один, тобто мінус один. В знаменнику у нас буде вісім корінь трьох плюс один. три мінус один це буде два. вісім і два скоротиться. Ми отримаємо чотири корінь трьох плюс один. Це буде відповідь Г. Сьоме завдання. Графік якої з функцій зображено на малюнку. Ми бачимо, тут зображено звичайний графік y дорівнює х квадрат, але піднятий на одну одиничку вгору. Тобто це є ось відповідь В. Y дорівнює х квадрат піднятий на одиничку вгору, це є плюс один. Відповідь В. Відомо, що в партії з десяти тисяч батарейок зазвичай є п'ять бракованих. Яка ймовірність придбати браковану батарейку з такої партії? Отже, щоб обчислити ймовірність деякої події А, тобто наша подія А – це ймовірність придбати браковану батарейку. Нам потрібно знайти відношення сприятливих подій, події А до всіх можливих. Кількість сприятливих подій це п'ять, тому що серед десяти тисяч є п'ять бракованих батарейок. А всіх можливих подій це десять тисяч. Ми можемо будь-яку десяти тисяч батарейок придбати. Отже, ймовірність буде слідуюча п'ять десятитисячних. Тобто можемо писати десятковим дробом нуль цілих п'ять десятитисячних. Це буде відповідь Г. Дев'яте завдання. Який з кутів вертикальний з кутом А О Б? Який з кутів є вертикальний до кута А О Б? Ось до цього. Ми бачимо, що вертикальний, протилеж, тобто протилежний кут до А О Б буде кут е, Д О С чи С О Д. Ось цей є навпроти. Тобто відповідь А. Десяте завдання. Знайдіть меншу основу рівнобічної трапеції, якщо висота, проведена з вершини до покута, ділить більшу основу на відрізки чотири та шість дециметрів. Позначимо собі наш, нашу трапецію. А, Б, С, Д. Позначимо основу висоти точкою К. Трапеція рівнобічна, тобто А Б дорівнює С Д. Проведемо ще одну висоту з точки С. Позначимо, що тут є точка М. Це М, це, це ще є одна висота. Ось тут висота і тут висота. За умовою задачі сказано, що висота Б К поділила сторону А Д на відрізки чотири дециметри та шістнадцять та шістнадцять дециметрів.
Якщо ми провели ось цю додаткову висоту, ще одну висоту, давайте розглянемо трикутники А Б К та Д С М. Ці трикутники будуть рівними за гіпотенузою А Б дорівнює С Д як рівнобічна трапеція та одним гострим кутом. Кут А дорівнює куту Д як рівні кути при основі рівнобічної трапеції. Тому А К буде дорівнювати М Д. А К рівне чотири дециметри і М Д також чотири дециметри. Трикутник К Б С М це буде прямокутник, тому що в нього всі кути прямі. Якщо це прямокутник, значить протилежні сторони рівні. Нам залишається від шістнадцяти відняти чотири, це буде дванадцять. К М рівне дванадцять дециметрів. С також буде рівне дванадцять дециметрів. Отже, відповідь Б. Сторони паралелограма дорівнює десять і п'ятнадцять сантиметрів, а один з його кутів сто п'ятдесят градусів. Знайдіть площу паралелограма. Ми знаємо, щоб знайти площу паралелограма, маючи дві сторони та кут, можна скористатись ось такою формулою. S площа дорівнює сторона А помножити на сторону Б і на синус кута між ними альфа. Отже, якщо нехай ми маємо паралелограм А, Б, С, Д. Якщо кут Б рівний сто п'ятдесят градусів, то виходить, що кут А буде рівний тридцять градусів. Так як сума е, кутів при одній стороні паралелограма сто вісімдесят градусів. Е, синус тридцяти градусів, ми знаємо з таблички, що це є одна друга. Сторона А, А Б нехай десять сантиметрів. Сторона А Д чи Б С нехай п'ятнадцять сантиметрів за умови задачі. Отже, обчислимо площу. А Б, тобто десять, множимо на Б на п'ятнадцять, множимо на синус тридцяти градусів, тобто на одну другу. Дорівнює десять на п'ятнадцять – сто п'ятдесят, сто п'ятдесят на одну другу – це буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять сантиметрів квадратних. Це буде відповідь Б. Відстань від точки А, дванадцяте завдання. Відстань від точки А з координатами один, два до точки Б з координатами мінус два ігрек дорівнює п'ять. Знайдіть значення y. Значення y ми зможемо знайти формулою відстані. Якщо в нас є відрізок А Б, відстань ми можемо знаходити за слідуючою формулою. А Б дорівнює корінь квадратний х два відняти х один до квадрату, додати y два відняти y один до квадрату і корінь квадратний. Координат, нехай координата точки А це є х один, y один, а координата точки Б нехай це х два, y два. Тому ми можемо собі написати слідуюче. А Б це є довжина відрізка дорівнює п'яти. Щоб не брати корінь квадратний з правої сторони, ми візьмемо, піднесемо до квадрату ліву сторону. Тобто п'ять візьмемо у квадраті. Дорівнює х два це є мінус два, х один мінус один до квадрату плюс y два це є y ем, мінус y один мінус два до квадрату. Отже, розв'яжемо ось таке рівняння. п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять, дорівнює. Мінус два і мінус один це буде мінус три, до квадрату це буде дев'ять. Додати y мінус два до квадрату. Ми отримаємо, що це є квадрат різниці. Тобто y у квадраті мінус чотири ігрек і плюс чотири. Розв'яжемо отримане рівняння.
дев'ять перенесемо, значить, будемо розв'язувати квадратне рівняння. двадцять п'ять перенесемо вправо, дев'ять і чотири це буде тринадцять. двадцять п'ять тут закреслимо, напишемо нуль. Тут напишемо мінус двадцять п'ять. Получається, що дев'ять і чотири це буде тринадцять, мінус двадцять п'ять і тринадцять це буде дванадцять, мінус дванадцять. Отже, ось тут у нас є місце. Y у квадраті, так, візьмемо кольором, Y у квадраті мінус чотири ігрек і мінус дванадцять дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Спробуємо розв'язати дане рівняння за теоремою Вієта. Отже, y один помножити на y два має получитись мінус дванадцять. А y один додати y два має получитися мінус b, тобто чотири. Значить, е, мінус дванадцять, що при множенні, це можуть бути числа шість та мінус два. шість помножити на мінус два, це буде мінус дванадцять, а шість додати мінус два, це буде чотири. Мінус дванадцять. Тобто, виходить, що наші корені це є числа шість та мінус два. Та мінус два. Відповідь Г. Я дякую за увагу.